Трагедія, яка сколихнула Луцьк, сталася ще взимку 23-го року. Чоловік застрелив з відстані декількох метрів неозброєного тестя. Як сімейні чвари дійшли до вбивства? Всі три покоління жили разом у будинку вбитого, в тому числі його донька з чоловіком і дітьми. Голова сімейства, як кажуть рідні, мав важкий характер. Емоційний пресінг відбувався постійно. Чоловік, який взявся за рушницю, зізнався слідчим, що тесть агресивно поводився, погрожував всім фізичною розправою. Через навички у самообороні його слова в сім'ї сприймались буквально. І того дня зять в стані емоційного перенапруження захищав сім'ю від агресивних нападок тестя. Намір вбивати батько своєї дружини, каже, не мав. На всіх судових засіданнях про вбитого свідки не сказали жодного доброго слова.
Як можете його охарактеризувати?
Доволі така вспильчива людина. Мені з ним доводилось спілкуватися, напевно, рази два-три. Один з яких був <laughs> не найприємніший, якщо так можна сказати.
Ну, він замкнута людина, і з ним мало хто хотів контактувати через те, що він був такий вспильчивий і неврівноважений.
Рідні не виносили сміття на двір, як то кажуть. Друзі в будинок могли приходити вільно, коли сварливий дідусь кудись відлучався.
Вони були не раді взагалі ніяким гостям.
Про обвинуваченого навпаки кажуть, що неконфліктна людина та рідні для нього на першому місці.
Він за сім'єю завжди трусився, труситься і зараз. Ну, переживає, як в кого там справи з тещою. Теща якось, ну, краще до нього відноситься.
Першим вироком обвинуваченому присудили 7 років ув'язнення. На таке рішення подали скарги обвинувачений і його теща. Дружина вбитого на суді благала не карати зятя, переймалися його слабким здоров'ям. Мовляв, не винесе ув'язнення. При перегляді справи чоловіку дали вже 3 роки тюрми. Однак таке рішення не задовольнило тільки прокуратуру. Наразі провадження в апеляції вдруге. Лава підсудних вільна.
Він неодноразово перебував на стаціонарному лікуванні, має важке захворювання і в даному випадку весна знову пішло загострення, його госпіталізували ще на тому тижні. Це лікування трошки ще займе часу.
Чоловік під вартою перебував майже 15 місяців. Пізніше суд його відпустив під домашній арешт.
Він навіть перебуваючи у СІЗО, величезну кількість разів перебував на стаціонарному лікуванні, в нього насправді критичний стан.
Для вирішення подальшої долі обвинуваченого треба дочекатись його одужання. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.